Христос народився. Дуже коротеньке відео. Напевно, вам доводилось чути, що порівнюють те, що Ізраїль 40 років ходив в пустелі, а Ісус 40 днів і ночей був в пустелі. І народ спокушався теж, але нарікав і так далі. А Ісус навпаки. То от прийшла така думка цікава, чому от тут 40 днів і ночей, а тут 40 років, чому так довго? Але бачимо поведінку народу і бачимо поведінку Ісуса. Тобто покора, смирення, прийняття Божої волі значно скорочує в терміні, скажімо, в триванні наші терпіння і наші випробування. Тобто, чим більше ми якось бунтуємо, не покоримося, нарікаємо, то тим більше ми помножуємо ці терпіння. І не тому, що Бог такий поганий, Він нас карає, а тому, що ми мусимо засвоїти ті уроки, які на благо нашої душі. Задумуємося над цим. Всім мирного вечора.